Послухайте оповідання «Три кроки до дружби». У одному дворі жила дівчинка Оленка. Вона була сором'язлива і трохи боялася підходити до інших дітей. Щовечора дивилася у вікно, як вони грають у хованки чи футбол, а сама сиділа вдома з книжкою. Одного дня мама принесла їй великий аркуш і сказала: «Ось тобі секретна карта дружби. Тут тільки три кроки, спробуй їх виконати». Оленка розгорнула аркуш і прочитала: «Посміхнись, привітайся, запропонуй погратися». Ну, це ж дуже просто, подумала дівчинка. Але коли вийшла у двір і побачила веселу компанію дітей, серце все одно калатало від хвилювання. Проте вона згадала про карту і зробила перший крок. Посміхнулась. Хлопці й дівчата подивилися на неї і також усміхнулися. Другий крок – привіталася. «Привіт!» «Привіт!» – озвалися діти. І третій крок Оленка тихенько спитала: «Можна й мені з вами?» «Звісно», – відповів один хлопчик, – «нам якраз бракує ще одного гравця». Того вечора Оленка вперше бігала з іншими, сміялася, грала і зовсім забула про свою сором'язливість. Коли повернулася додому, сказала мамі: «Карта дружби справді працює». Мама посміхнулася і відповіла: «Насправді працює твоє серце, бо вміє бути відкрите». Дружба починається з маленьких кроків, посмішки, слова і запрошення. І зовсім не страшно почати, якщо ти щирий.